Тут наші друзі, побратими, земляки служать, так? Всі вони подумки з нами, тому що всі вони розуміють, що робиться зараз в Києві. Вони проти бандитської влади. Я щойно говорив з начальником цієї частини. Ніхто не готовий тут один одного стріляти, битися і тому подібне. Тому ми йдемо нормальним діалогом. Зараз вони тут вишиковують всю частину військову. Ми заходимо так само. Я дуже прошу без провокацій, спокійно, один до одного. Виходимо, шикуємося так само. Вони здають амуніцію для нас. Тому прошу дуже організованості. Зараз ми розбираємо ці барикади, які тут стоять. Виносимо на той бік, щоб вони не заважали тут, щоб тут змогли люди вийти через головний прохід. І поступово і нормально заходить, бо переводу заходять організовані бійці правого сектору, потім всі інші громадяни.